Вітаю всіх на каналі Оверлук, з вами я, Максим Кравченко, і це одинадцятий випуск. Сьогодні говоримо лише про панк-рок. За стандартом буде три гурти, але спершу невеличка інформація. Не буду дуже багато говорити, лише скажу основне. Лайк, підписка, дзвіночок, коментарі. Чим більше коментарів, тим вище відео піднімається, тим більше людей його бачить. Бажаєте допомогти каналу? Ось номер картки, продубльований знизу. Підписуйтесь на Facebook та Instagram. І також та-дам! Тепер у нас є Patreon, тому не зволікайте і ставайте нашими патронами. Так, все, не тягнемо час, переходимо до випуску. Розпочнемо з гурту BAKENBARDY.
Кіно, мені не все одно, з ким ти п'єш вино, і про що твоє кіно.
Команду BAKENBARDY було створено дев'ятого січня сімнадцятого року у місті Дніпро. За час свого існування хлопці виступали не тільки на локальних дніпровських майданчиках, а ще й на таких фестивалях, як Козак Фест, до речі, вони створили гімн до цього фестивалю, Азов Хелс Фест, Стопудівка, Тарас Бульба, Схід Рок, Залізна Міць, Бандерштат та Жовтень Фест. Також у сімнадцятому році BAKENBARDY стали переможцями конкурсу «Молодой Пірс», і зараз не йдеться мова про молодого Пірса Броснана. У вісімнадцятому році хлопці приймали участь у шоу X-Factor, де отримали чотири так. Хлопці вже встигли записати свій перший міні-альбом, який складається із трьох пісень, повноформатний альбом «Кабачковий смузі», сингли «BAKENBARDY» та «По цимбалах».
Але нам все по цимбалах!
Наприкінці дев'ятнадцятого року музиканти випустили свій перший відеокліп на пісню «Пиво», який вже перевалив відмітку вісімнадцять тисяч переглядів на YouTube.
Моя рука стискає, пиво! Хай напій не скисає, пиво! До риби і до м'яса, пиво! Ми заспіваєм разом.
Сьогодні ж дніпровські скапанки працюють над новим матеріалом, який, я сподіваюся, найближчим часом ми вже почуємо. Тож склад немаленького гурту. Олександр Єрохов – вокал, Віталій Скальський – бас та автор багатьох пісень, Віктор Кравченко – барабани, Дмитро Прошин – гітара, Ігор Круговий – тромбон, Антон Морозов – труба та Володимир Кукунін – труба. Посилання на BAKENBARDY під цим відео. Переходимо та слухаємо. Знаєте, поки сидів, придумав такого маленького віршика. Якщо справжній рокер ти, треба лайк поставити. Тому ставимо лайк, підписуємось та тиснемо дзвіночок, щоб не пропустити майбутні випуски. І їдемо далі. Наступний гурт у випуску BrainDead Generation.
Якщо живий, то далі йди, Собі ще сили сам знайди, твої проблеми іншим сміх, тим, хто страждає за усіх.
Гурт зібрався в дев'ятнадцятому році доволі банально – в інтернеті. По оголошенням спочатку знайшли вокаліста, а потім басиста. Спершу до складу гурту входило чотири людини, проте згодом, після запису першого трека, залишився ось такий склад. Олександр – вокал та гітара, Дмитро – бас та Владислав – барабани. Спочатку хлопці грали кавери на Offspring, Sum сорок один, Green Day, Blink сто вісімдесят два, паралельно створюючи власний матеріал. Потім зрозуміли, що треба більше зосередитись на власних піснях. Перший пробний виступ відбувся на реп-базі для друзів, так би мовити, проба пера, і пройшла вона досить успішно. Тоді, влітку дев'ятнадцятого року, Брейни вперше виступили на сцені клубу «Теплий ламповий» у Києві. Другий важливий момент для гурту – це запис першого треку на студії More Music чи More Music. Хто знає, напишіть в коментарях. Вибір впав на пісню «Свято», драйвовий і доволі позитивний поп-панк.
Воу! В нас буде свято, свято нашого кінця! Воу! В нас буде свято, свято нашого кінця!
Серед фестивалів була участь у відборі на Емердженза в клубі Монтерей та запланована участь у Рок-Булаві двадцять двадцять, проте плани дещо спотворив карантин. У двадцятому році, коли почалися карантинні обмеження, хлопці вирішили записати міні-альбом під назвою «Кекс». Складається він із п'яти треків.
Що більше знаєш, то гірше спиш. Ти викинь з голови все те, чим так давно болиш. Що більше знаєш, то гірше спиш. Не думай ні про що і все, як є, залиш.
Спочатку треки були повністю незалежними, але пізніше з'явилася ідея об'єднати їх певним концептом в єдину історію. На двадцять перший рік, за умови поліпшення ситуації з коронавірусом, Брейни планують розширити географію своїх концертів та записати ще парочку цікавих синглів, яких поки секрет. Наразі хлопці виступають на різних заходах в Києві та пишуть нові треки для майбутнього сольника. Зараз ж робимо отак, спускаємось нижче і знаходимо он там BrainDead Generation. Переходимо і слухаємо. Так, залишився третій гурт під назвою STRINGY.
STRINGY – це панк-рок гурт із Києва, який утворився у дві тисячі сьомому році. Гурт почав репетиції весною дві тисячі сьомого року. Будучи звичайними студентами, які дуже люблять рок, хлопці вкладали свої кошти у заняття музикою. Після невеликої кількості виступів різного ступеня провальності та успішності, гурт вирішив, що пора вже починати записувати свої треки, і у дев'ятому році випустили свій перший альбом.
But I can touch you, and I can hear you, and I love you. How are you? And I love you. How are you?
STRINGY продовжували писати пісні та виступати як у дуже крутих клубах, так і в сумнівних місцях, граючи як для п'яти людей, так і для двохтисячної аудиторії. Гурт продовжував відточувати свої пісні та експериментувати зі звучанням. Усі фінансові збереження хлопців вкладались в інструменти, записи та поїздки на концерти в інші міста. Свого часу гурт навіть зробив свій панк-рок кавер на пісню «Хрещатик» Павла Зіброва.
Каштани, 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 Софії і лаври хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я
За час свого існування хлопці випустили близько десяти міні-альбомів та відіграли більше трьохсот виступів. STRINGY активно гастролюють по Україні та ближньому зарубіжжю. Склад гурту: Микола – вокал, гітара; Олексій – вокал, гітара; Олександр – вокал, бас-гітара та Ілля – барабани. Ну що, хочете побачити STRINGY? Під цим відео всі посилання на них. Переходьте та слухайте. На сьогодні це все. Якщо любите панк-рок, ставте лайк. Якщо любите просто рок, ставте лайк. Якщо не любите рок, ставте лайк. Просто ставте лайк. Також підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні випуски. Та пишіть дуже багато, пишіть в коментарях, щоб це відео піднялося вище і щоб більше людей його побачили. Також ось номер картки, якщо бажаєте допомогти, він буде продубльований під цим відео. А якщо вам лінь переводити гроші на карту, то просто підписуйтесь на наш Patreon та ставайте нашим патроном. Також підписуйтесь на Facebook та Instagram. А зараз невеличка перевірка. Цікаво, скільки людей дивиться до цього моменту. Скільки буде п'ять на п'ять? Напишіть, будь ласка, відповідь у коментарях. І тоді ті люди, які не додивилися до цього моменту, будуть в шоці, звідки взялося число двадцять п'ять в коментарях. А я буду знати, скільки нас насправді дивиться аж до цього моменту. Ну і раз ви додивилися вже аж до сюди, ще одна інформація. У Facebook ви можете знайти заявку на участь у Оверлук. Якщо ви маєте свій власний гурт, або ваші друзі мають свій гурт, або ви просто чули про якийсь чудовий гурт і хочете, щоб я про нього розповів, Всі дані про гурт пишіть у цю заявку. Ну і ви знаєте, що вівторка об одинадцятій та о дев'ятнадцятій повтор аудіовипуски можете слухати на Rock Radio U A, де я являюсь одним із радіоведучих. Посилання також під цим відео. А ті, хто додивився аж сюди, прям красені, підписуємось на мій гурт breakin. Посилання також під цим відео. Ну і за традицією, слухайте українське, підтримуйте українське.